Будь-який розвиток до успіху розпочинається з інвестування в себе. Навчання, високоякісне навчання, воно на сьогоднішній день дуже доступне, і ви можете знайти нескінченну можливість способів для вашого зростання. Вітаю всіх, мене звати Жанна Вітко, я учасник і бізнес-партнер американської клубної компанії LiveGood, і я рада з вами поділюсь про можливість бути і залишатися здоровими, не витрачати на це цілі статки, а також мати основне або додаткове джерело доходу. LiveGood на світовому ринку два роки і два місяці, і ця компанія дуже успішно розвивається, про неї пишуть найуспішніші бізнес-видання, такі як ді ес ен, Business for Home. І за показниками цих видань клубна компанія просто набирає неабияких розголосів, її рекомендують як компанія, в якої самі чесні, прозорі бізнес-партнерські відносини, компанія, яка дуже швидко розвивається, в якої найщедріший маркетинговий план, і це не мережева компанія, це не інвестиційний проєкт, не хайп, це абсолютно нова бізнес-модель, яка принесла разом з тим нову модель споживання. LiveGood вигідний для кожного. Тут багатогранність, і давайте по порядку. Засновники LiveGood інвестують в майбутнє. Це сто відсотків відданості високій якості продукції, wellness, здоров'я, спорту, молодості, краси та довголіття та високій якості навчанню. Поєднавши все це з преміум-додатком за доступною ціною, ви маєте можливість займатися власною справою з дому і масштабувати його по всьому світу. Це бізнес по підписці за рекомендацією. LiveGood об'єднав три тенденції світу, які дуже подобаються людям і за які вони готові платити гроші. Це все перевірено часом. І мова йде про клуби. Клубну модель вони беруть за основу ведення свого бізнесу, і відомо, що будь-який клуб передбачає сплату членства та підписки. В LiveGood, якщо ви обираєте шлях саме партнерства, який дасть вам займатися бізнесом з дому, масштабуючи його в понад двохсот країнах світу, ви придбаєте франшизу клубну карту лише за сорок доларів один раз і назавжди. Далі ви маєте сплачувати підписку, і тут дається також для вас вибір. Або ви її сплачуєте щомісяця в розмірі дев'яти доларів дев'яносто п'яти центів, або річну, сплативши сто доларів. Звичайно, так ви економите ще двадцять доларів. За двадцять доларів ви можете купити два прекрасні продукти в клубній компанії LiveGood. Другою тенденцією є маркетплейси, інтернет-магазини. Це все те, чим ми вже сьогодні з вами користуємось. Ми купуємо різні товари і послуги саме через інтернет. На полицях маркетплейсу LiveGood сьогодні представлена продукція Wellness, здоров'я, адже це ключ номер один для кожної людини. З часом маркетплейс буде розширюватись, і він матиме найближчим часом щонайменше двісті найменувань різних брендових товарів, а згодом і послуг, таких як туризм, навчання по криптовалюті. Ви зможете тут бронювати авіаквитки, а також готелі, подорожувати. Все це в перспективі. За словами наших засновників, ми матимемо великий клуб світового масштабу, який буде надавати преміум сегмента продукцію та послуги за сплату всіма учасниками лише дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів на місяць. Або ж, звичайно, ви можете обрати підписку річну. Так ви будете ще заощаджувати свої додатково гроші. І третьою тенденцією є партнерська програма. Вона є дуже щедрою в клубній компанії LiveGood. Засновники виплачують більше вісімдесяти відсотків свого доходу усім активним партнерам, які створюють клієнтську та партнерську базу клубу. Ось так, за те, що ми особисто, на прикладі я, придбала франшизу лише за сорок доларів і сплатила свою річну підписку в розмірі ста доларів. Клуб мені дав готовий бек-офіс бізнес під ключ, в якому є бухгалтерський облік, статистика, звітність, документація про реєстрацію клубної компанії LiveGood, оцінка незалежних лабораторій, які досліджують сировину, з якою виготовляється продукція, маркетплейс, який наповнений продукцією wellness із сертифікатами джі ем пі, кашер, ю ес ді ей, Organic і ряду інших світових сертифікатів, які є дійсно підтвердженням високої якості продукції для нашого здоров'я. А також до всіх цих маркетплейсів та готового бізнесу особисто для мене, під мене зроблені мої реферальні посилання, за якими люди можуть приєднуватись або купувати на моєму маркетплейсі цю продукцію. Там зазначена як ціна роздрібна, так і ціна учасника. В клубній компанії LiveGood ви маєте право обирати для себе ціну. Якщо для вас підходить роздрібна ціна, ви її купуєте, просто перейшовши за посиланням. Якщо ви хочете придбати продукцію за ціною учасника, для цього ви сплачуєте лише дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів і купуєте на протязі цього місяця будь-який продукт в тій кількості, який вам потрібен. Якщо вам наступні два-три місяці не потрібна ця продукція, ви можете не сплачувати свою підписку з даним клубом. А якщо ви бажаєте займатися бізнесом, тоді ви купуєте клубну карту і, звичайно, кожного місяця сплачуєте свою підписку. Таким чином, клуб вам дасть виплату семи видів грошової винагороди згідно компенсаційного плану клубу. Отже, LiveGood – клуб закритого типу. Сюди можна долучитись лише за реферальним посиланням тієї людини, яка є учасником клубу. Я учасник і бізнес-партнер клубу. В описі даного відео і на протязі всього цього відео ви бачите внизу реферальне посилання. В описі воно клікабельне. Ви можете перейти за ним і зробити безкоштовну екскурсію по сайту клубної компанії LiveGood. Рекомендую зробити попередню реєстрацію, зазначивши ім'я, прізвище та електронну скриньку. Так ви зафіксуєте своє місце в клубі, а до четверга у вас є можливість подумати, співпрацювати чи не співпрацювати з даним клубом.
Раджу не думати довго, адже тут великі перспективи, сім видів грошової виплати і перший е, бонус кешбек за швидкий старт, тобто за ваше особисте запрошення нових учасників до клубу. Даний клуб вам кожного четверга буде виплачувати по двадцять п'ять доларів за нового учасника. Кількість особисто вами запрошених людей не обмежена. Запрошуйте скільки хочете. Насправді ми ділимося зі своїми друзями, близькими, знайомими і просто з іншими людьми через соціальні мережі, з вуст в уста про цю неймовірну клубну компанію, адже місією її є допомогти людям бути і залишатися здоровими, і щоб вони не витрачали на це цілі статки. І, звичайно, цей клуб дійсно дає додаткове або основне джерело доходу. Якщо у вас виникають якісь запитання, напишіть мені їх в телеграм-канал. Телеграм-канал зазначено в описі цього відео. Я відповідаю на ваші запитання, допомагаю вам приєднатися до великої родини ком'юніті, створити вашу власну справу і допомогти її розвивати. А також я допомагаю людям зробити замовлення продукцію саме в Україну. Ми використовуємо посередницьку службу нової почти або е, служби міст. Тому, якщо у вас якісь запитання, пишіть знову ж таки в телеграм-канал, я з радістю вам всім відповім. З вами була Жанна Вітко.